Валерій Прозапас. Заспокійлива рубрика. Михайло Подоляк каже, що
Смотрите, Арестович не является субъектом влияния сейчас в Украине.
то раніше він був суб'єкт, коли його нам Порошенко підкинув. двадцять перший рік. Олексій Арестович став спікером української делегації в трьохсторонній контактній групі. двадцять другий рік. Арестович є радником одразу всього Офісу президента. Цей персонаж – яскравий символ того, як державні установи перетворились на прохідний двір для кротів та агентів впливу, яких нехитрими технологіями роблять всенародними улюбленцями. Цікаво, хто ж їх таких красивих туди призначає? Чи те ж воно само?
Давай выпьем за тебя.
Шалений кіт. Портнов – один з найближчих поплічників Януковича, сенатор Р Ф Деркач на початку дев'яностих закінчив академію Еф Ес Бе та Арестович. Всі вони так або інакше, але були дуже наближені до Офісу президента. Чого б це? І хто саме їхній протеже? А скільки ще таких троянських коней із будьоновкою в кишені сидять на Банковій?
Цей Арестович, до речі, якого Зеленський не тільки привів до вершин впізнаваності і всього іншого, але й дав йому поїхати з України. А потім, коли він вже поїхав, як і інші слуги народу безкінечні, всі ці Дмитруки, це ж теж слуга народу, який сьогодні ллє воду на млин російської пропаганди, як він обирався в Одесі? З фотографією Зеленського. А як він перетнув кордон? Ну, тобто для всіх кордон закритий, але для Арестовича, Дмитрука і інших кордон виявився відкритий.
Джон Сміт. З подивом дізнався, насправді ніт, що іще один з колишніх топів Банкової виявився антиукраїнською наволоччю під прикриттям, роками таємно виношував ненависть до бендерівців і хоче здати Путіну чотири області плюс Крим. Слухайте, а це точно останній зрадник в оточенні Зеленського? А то мало лі, може, там іще пару таємних агентів Кремля залишились невиявленими під крилом нашого святого Володимира. Я якось чув, що в Міші Подоляка брат російський грушник, та й сам Міша закинутий в Україну з території Білорусі за нез'ясованих обставин. А ще незрозуміло, яким чином Зеленський вступив в контакт з грушником Андрієм Деркачем, і з ким у владі Богуслаєв погодив зняття українських санкцій з Ер Еф, що вертолітні двигуни «Мотор Січ» пішли до Росії. Найближча помічниця Зеленського, нагадаю, Марія Левченко, теж мутна. До дев'ятнадцятого року ця пані очолювала в Україні філію Еф Ес Бе під назвою «Центр здорової молоді Росії». А це, між іншим, організація прикриття для Еф Ес Бе, як про це свідчив у Пролетарському районному суді Ростова-на-Дону сам же засновник цієї організації Ніколай Каклюгін, позаштатний співробітник Еф Ес Бе під прикриттям нарколога.
А чоловік Марії Левченко Гогілашвілі, який також очолював цей центр в Україні разом з дружиною, він взагалі громадянин Р Ф. Та не простий, а такий, що працював помічником російського депутата неандертальця Ніколая Валуєва. Ці двоє часом не подружжя під прикриттям, як ото із шпигунських фільмів. Тоді не дивно, звідки плани контрнаступу двадцять третього року опинилися в Москві. Оточення Зе наскрізь діряве. Андрій Борисович Єрмак ручався за Люсю, а виявилось, це саме той суб'єкт, на якого Зеленський мав накладати свої санкції за те, що Єрмак напхав в його оточення зрадників. Чи це сам Зеленський сформував свою команду із кротів? Володя, чому навколо тебе так багато російської агентури?
Порядність нам показали тільки президентську, тільки в фільмі про Голобородька «Слуга народу». Е, і, власне, люди купили цю порядність. Вони повелися на те, що а може ж він такий, як в кіні, і це був головний розводняк. Тобто це було наскільки непорядно зіграти непорядній людині порядно. Ну, він, правда, про себе е, не знав же, що він непорядний, тому що по їхнім е, категоріям, ну, як прийти, блін, там, типа, блін, е, українцям ушастим, блін, там, понавішувати лапші, там, типа, покерувати чуть-чуть, а що там, типа, з їхнього боку, там, все це правильно, порядність. Но тільки давайте ж тоді визначимося, що таке добре і що таке погано, да, як колись в русской сказці, що таке хорошо і що таке плохо. От і визначимося. Для мене брехати власному народу – це глибоко непорядність. Для мене говорить, що ми без кумів обійдемося, а понабирати е, шефірів, там, друзів дитинства, Баканових, там, Юзиків і іншу всяку, ну, не буду називати, бо скажуть там, типа. Е, от, ви зрозуміли, що я хотів сказати. Е, шантрапу, скажімо так, да? І ця шантрапа і складає п'ять-шість ефективних менеджерів. Ти ж обіцяв на велосипеді їздити на, на роботу, ти ж обіцяв прийти на один термін. Ти, Володимир Олександрович, глибоко непорядна людина.
Наталочка Биховець. Ні, класно так Зеленський влаштувався. Він створює хаос в країні, але до нього жодних питань у народу немає. Винен народ, який його обрав, і партнери, а він така мамі Риміна квіточка, ні в чому не винен. Більшість людей, чи то зі страху, чи то з дурості, навіть ім'я цього божества не називають, пишучи, що це так вони профукали, якщо це так можна назвати. Агов, народе, роздуплися. Ця істота прийшла до влади, застосовуючи психологічні технології, які за правильного використання і за відсутності критичного мислення можуть запрограмувати будь-кого. А більшість тих, кого таки не запрограмували, це ті люди, яким пощастило не через наявність критичного мислення, а просто інстинкт самозбереження не дозволив їм дивитися на це лайно, яке ніс у світ квартал. І це їх врятувало. Це чисто відчуття естетичного смаку їх врятувало. Бо, бачу, далеко не всі з тих, хто це обирав, має критичне мислення. Але добре, що естетичне виховання спрацювало і не всі осліпли від цих зелених софітів.
Це не випадковість, його прихід до влади, а закономірність. І не тому, що порох був не такий. Вам назначили винного, вкинули десятки, а то й тисячі мільйонів баксів в ваше програмування і вуаля. Відповідальність за весь цей триндець лежить на нинішній владі на чолі із Зеленським. А щоб ця прутня не повторилася, розвивайте критичне і аналітичне мислення, читайте, якщо не можете подужати книжок, то читайте розумних людей. Вони зараз пробиваються до вашої свідомості в соціальних мережах. І вчіться мислити критично і не узагальнювати.
Він завжди був відкритим українофобом, він завжди був малоросом, він ніколи навіть не задавався метою приховати своє нутро. Воно з нього фонтанувало. Він десятки років стрибав на кремлівській сцені, буквально всотуючи тамтешню атмосферу, їхнє до нас ставлення, їхні до нас наміри. І він це все продукував назовні всередині країни, а своєю творчістю квартальною буквально стирав усе вартісне, ціннісне для країни, усе те, що пов'язане з самоідентифікацією, усе те, що пов'язане з якимись надважливими для країни подіями. Особливо жорстоко знущався з людей, які яскраво проповідували от нашу незалежність, нашу державність, наш поступ до цивілізації. І, власне, саме в такому <laughs> тіпочку наш мудрий народ побачив месію, спасителя, рятівника, борця з баригами, так. І весь його шлях, починаючи від інавгурації до двадцять четвертого лютого двадцять другого року, це був шляхом до здачі країни. Це ось така очевидна очевидність, яка перед очима. І це треба, я не знаю, жити десь в печері без інтернету, без телефона, без телевізора, головне, без розуму, щоб заперечувати те, що відбувалося. І, власне, як же нашому народу хотілося знову до когось пригорнутися, щоб після початку Великої війни вони повторно дали йому якісь шалені рейтинги на наш народ і, значить, побачив в ньому знову ж таки новітнього Бандеру, переможця Путіна, так далі і тому подібне. Люди, та почніть врешті думати, це не чернетка, це життя. І воно тут і зараз, у цій скаліченій, нашій нещасній, закривавленій країні. Ви подивіться, до чого привели, привів єдиний вибір, єдина галочка в бюлетені. Подивіться, які наслідки. Просто схаменіться, почніть мислити критично, осмисліть те, що відбулося до цього, тому що величезна загроза і величезні страшні шанси, що він повторно зробить країну. Я вже не знаю, як зробить. Доробить, доп'є. Не давайте йому такого шансу.
Зеленський свого часу лицемірно обіцяв, що він будує нам Україну своєї мрії, Україну, з якої не поїдуть наші діти. Нещодавно оприлюднили черговий шмат соціології. Виявляється, дівчаток вивозять з України не меншими темпами, ніж хлопчиків. Батьки, в принципі, взяли курс на евакуацію дітей за кордон. І справа не лише у обстрілах, а у загальній атмосфері в країні, у напрямку розвитку, до якого нас штовхає Зеленський. Нікому не хочеться жити у маленькій Росії і замикати тут дітей. Тим більше силами Банкової маленька Росія дуже швидко перетворюється на велику. Скоро вже не відрізниш.
Кожен хоче, щоб діти росли у вільній демократичній країні з верховенством права, а не у системі, де не пойми хто сидить на верховній посаді, не пойми скільки з невідомих причин. Хто його знає, чому Зеленський не бачить, що його час минув, що він пересидів на посаді, що з кожним місяцем до нього все менше питань і дуже скоро залишиться тільки одне – коли ти нас уже нарешті звільниш від своєї присутності. Банда тягне Україну на дно, це правда. Аморальна, брехлива, некомпетентна і мстива банда. Ми не виборсаємося з цього усього, доки вони при владі, це вже очевидно. Страшна прикрість і несправедливість по відношенню до наших дітей та онуків, що зелена банда не визнає своїх злочинів, своїх помилок.